Death and corruption.
Друзі, вітаю! Мене звати Олег і ви на каналі Game U A. Сьогодні ми з вами познайомимось з новинкою в PlayStation Plus, а саме Kena Міст Духів. Kena – це пригодницький екшен, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Реліз Кени був супер розпіарений серед гравців PlayStation, адже гра саме для цих консолей. Гра доступна для покоління четвертих та п'ятих консолей PlayStation і має повну адаптацію під DualSense, що дасть вам можливість насолоджуватись цим джойстиком сповна. Візуально Kena дуже приваблива, чудово промальовані текстури та самі герої, а також анімації. Це й не дивно, адже компанія-розробник Ember Lab займається створенням анімацій для комерційних цілей. Їх роботи ви, наприклад, можете побачити у рекламах Coca-Cola. Це їх перша гра, і з візуальною частиною вони впорались чудово. Щодо сюжету, тут не можу його похвалити так, як графіку, бо він надто простий. Головна мета Кени – це використовувати свої магічні здібності, щоб допомогти померлим людям перейти з фізичного світу у духовний. Впродовж історії вона буде мандрувати по різних селах та звільняти їх від червоної чуми, яку на них наклав головний антагоніст та її противник Тоші, який носить велику червону маску, і ви обов'язково його зустрінете в кампанії, граючи за Кену. Сам геймплей цікавий, але лише перші декілька хвилин. З часом він виявиться досить обмеженим. Kena вміє стрибати, бігати та плавати. Її бойова система обмежується декількома прийомами. З часом вам відкриється один чи два нові, але на цьому все. Всі інші скили просто підсилюють наявні, тому для прихильників файтингів на PlayStation Kena точно не найкращий варіант. Головні механіки виглядають свіжо. Kena використовує свій жезл для того, щоб творити дрібні заклинання, а також бар'єр, щоб захищати себе і взаємодіяти з іншими об'єктами. Десь на середині гри вам точно це сподобається. У підсумку можу сказати, що в Кену грати цікаво перші декілька годин, після цього трохи набридає, але можливо наступні доповнення покращать наявні мінуси і підсилять гру. Чи варто купувати Кену? Я скажу, що ні, але варто її спробувати у підписці PlayStation Plus у квітні дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписатись та ставити лайки. До зустрічі в наступних оглядах.